Скажи, хто ти, Володя?
Ну, це я, Ліневич Володимир.
Про що ти думаєш зараз? Як себе почуваєш?
Я громадян України. Живу на Україні, зараз території України. Ділюсь враженнями про цю російську окупаційну церкву, яка за спиною у мене стоїть і велича...
Угу.
величається.
Кажи далі. Що ти, що ти маєш до цієї церкви?
Ну, у мене
Вона ж це споруда просто.
е, проти релігії, релігії я не маю проти, тому що деяким людям вона і корисна, і, і йде на користь, но, е, як написано в Біблії, по ділам їх узнають, хто вони. І от я недавно в інтернеті знайшов, е, як Російська православна церква захоплювала грузинську автокефальну церкву там. Вони нам, як друзі, ще після тисяча двісті чотирнадцятого року, коли там події були на Майдані, а, коли Томос був, Томос, Томос, було е, рішення за Томос, там деякі протиріччя, що приймати Томос, багато перепон було, багато всяких підкупів, всяких під, е, підковірних е, ділов. І грузини в цей момент нам прислали фільм, по-моєму, дві серії, в якому розповідається, як Російська православна церква знищила грузинську автокефальну церкву.
Анти... Автокефально.
Автокефальну церкву, да.
Угу.
І там просто ясно, диктор дуже добре об'ясняв, і фотоматеріал, фотоматеріали подавались, як безбожно забороняли нагло, силою, викидали священників з грузинських церкв, як ставили своїх російських, як забороняли грузинську мову, і тільки е, вся служба велась на російській мові. Дошло до того, що вони як е, грабили церкви грузинські, золото, срібло там вивозили правдами, неправдами, і навіть е, священник там і доволі такий значимий, умер. Я, при яких обставинах? Він просто заліз у склеп грузинський і е, брав драгоцінності. Обдирав, грабу, грабував. І у нього стався сердечний приступ. Це як показ того, що чим священники православні займаються насправді. Не по буквам, не по звукам їх определяйте, а по ділам їх. Не дивіться, що вони язиками чешуть, а дивіться, що вони роблять.
До чого і до чого серце прив'язано, да?
Да.
Де ваші скарби, там і серце ваше, да? До чого?
Ну, дякую.
Ну і ще я просто з цієї насторожився з православної цієї російської церкви православної, коли ще я робив у Вінниці, і до мене підійшов один цей проповідник. І я там з ним почав говорити, тому що я тоді і Біблію читав, щось інтересувався, я просто на розпутті був і не знав, куди мені податися, що там Всесвіт, Бог, там все було в мене так перемішалося, я шукав, по різних городах їздив і був у Вінниці. І мені дуже не подобалось, що цей російський православний так мене пресував, так увіряв, що це їхня тільки православна церква, що вона єдина сама праведна, що вона е, сама свята, а всі погані, поганці, що і в такому брутальному тоні до мене причепився, я просто не знав, як від нього чепитися. І в мене таке враження стало, що щось тут не то. Значить, ілі вони їх прохожан не хватає, ілі вони так обнагліли, що можуть просто на вулиці перестрічати і пресувати людей. Не всякими словами доказувати, навіть негативними, що це їхнє тільки, і тільки, тільки в них спасіння, більше в ніякій церкві. А після, через років п'ятнадцять узнаю, то в них же й Томоса немає. Якесь було словесне тільки договір, що вони будуть поминати Константинопольський це священника, і на тому і все. Тільки впоминати. А чого договір? Тому що вони заманили цього священника в Москву і півроку його держали в заперті. І требували від нього, щоб він підписав договір цей про Томос. Він все-таки не підписав, а просто пообіцяв, що дає добро словесно на те, щоб упоминали Константинополь своїх цих проповідях.
А як звали цього е, священника і коли це було, не пам'ятаєш?
Це було при Петрі Першому десь в давні времена ще. Там є історичні факти, дати, я просто е, багато інформації, то да, десь так.
триста років тому, так? Ну, то що ти пропонуєш? Як на сьогоднішній день з урахуванням дій, хотів сказати, радянської, російської цієї армії, відношення їх до мирного населення, до українців, як ти пропонуєш відношення міняти до представителів ер пе це, чи все ж таки люди повинні самі якось прийти до правильного розуміння і перейти до якоїсь іншої організації від цього Гундяєва, цього полковника чи підполковника.
ка ге бе. ка ге бе.
Да, тобто, щоб не його згадувати на літургію в молитвах, а все ж таки якось українською мовою і українських святих е, згадувати і дітям переказувати певне ставлення до того, що відбувається. Чи, ну, які в тебе пропозиції, або як би було справедливо, на твій погляд?
До речі, должна справедливість відбутися, тому що російсь... це українську мову росіяни забороняли сто тридцять чотири рази. Були укази, були заборона книжок, були театрів, книгозда... книговидавництво було порушено, книги спалювали, викидали на смітник.
Заборонено, да?
І це сто тридцять чотири рази. Скільки вже ж можна? І Стерненко правильно сказав, це подивіться відео Стерненка про Києво-Печерську лавру, де там зараз хазяйнують ці московські попи. Ну і ще, що ж я... О, а, люди як пропонувати?
Пропонувати.
Ну просто їх же ж не, не, вид, не видвориш, вони як, як вошу вцепились до кожуха, їх попробуй зараз вигнати. Но війна прискорює обставини і події, при яких люди вже надшвидко прозрівають. Обставини, тяжкі обставини, де смерть, де вбивство, де обман, де підлог, де оці всякі передівання в другі там личини, людей спонукає мозок працювати швидше і швидше, і аналіз відбувається в прискореному темпу. Це не мирний час. І люди підійдуть до того, буде критична маса, яка ви, вижене оцю всю погань московську з їхніми фальшивими релігійними обрядами, і то, і навіть якого томосу немає, вони як незаконно.
Ну, з другого боку, це ж все формальність. І я розумію, що ідеологічна зброя через релігійні громади, церковні утворення, вона діє. Але можна її якось повернути проти ворога? Якось можуть, на твій погляд, люди змінити своє бачення? Чи це вже неможливо? Чи це немає такої здібності?
Можливо, можливо.
Ну,
І все елементарно просто. Пропаганда проти пропаганди.
Правда, все записують на відео і поведінку цих священників, що вони говорять, що вони діють, е, їхні всі бити на машинах, мерседесах, оце їздять там, е, рос- е, українських солдатів не відпівають, переховують і всяких диверсантів, всяких е, окупантів, там го- збор, зброю зберігають. Скільки було в в Донецьку, Луганську, що в церквах зброю зберігали. Гіркін навіть сам признавався, що ховався перед нападом на Донецьк, е, от прямим текстом говорю, у церкві. І скільки священників зараз ловлять з оружием, з автоматами, з пістолетами, там, і навіть коригувальників. От недавно нас теж піймали цих двох монашок, які коригували, е, <clears throat> коригували е, а, а, координати, які, куди потрібна була летіти ракета.
Артилерійські якісь координати, да?
Координували, ну, це в глибокому тилу. А що на передовій робиться, як коли вони в глибокому тилу вже е, монашки ці <clears throat> коригують, чим вони займаються? Не Богу моляться, а, наверно, що то кому-то другому, якщо вони е, гріх на душу взяли і коригують ракети, які впадуть на мирні житла. Де тут Бог, де тут е, е, святость, де тут церква? Тут же один сатанізм.
Ну, тільки що ми дивилися Стерненка цей відеозапис, там, е, пам'ятаєш, Онуфрій, здається, так? Чи, чи хтось, ну, висловлював такі слова, що, е, на мій погляд, е, дійсно це вже люди, які вбивають мирних жителів, що вони стають ворогами Бога, що, що це вже, ну, там хтось з української церкви, здається, сказав, що вже навіть якщо ворогів Божих е, знищити, ну це тіла, звичайно, я розумію, що душі людей все рівно е, залишаються вічними і знову з'являється, можливо, шанс якось виправити і вдосконалити своє внутрішнє єство кожній сутності.
Кирил там, е, ну.
Але він сказав, що навіть до, до сповіді можна не йти, якщо вб'єш ворога Божого. Це хто сказав, не пам'ятаєш? Я, бо я їх погано знаю.
Ні, я тут.
От, але я хотів іще сказати, що на твоїх очах, теж ми ж з тобою вже давно знайомі, десь з п'ятого року, це п'ятнадцять-сімнадцять років тому, у Томашівці монастир обнесли стіною кам'яною, бо там кар'єр цей гранітний, да, як фортецю зробили.
І стіна така більше метра товщиною.
Да, і,
Камінців не пожаліли. А пол, який я заходив в ту церкву, пол, кафель, різно, граніт різних кольорів.
і,
І так сочетається це, цей пол, я не знаю, скільки стоїть.
ну, фінансування було таке достойне на відновлення.
Різнокольоровий граніт в візерунках.
Да, ми навіть пропонували їм орнамент зробити на огорожі. Колись їздили з, кам'яне, з каменарем, який пропонував їм розсортувати цей граніт і зробити ще більш цікавішими. Але я не про це. Я хочу сказати, що там була історія. Томашевські дуже гарно ставились до своїх односельчан, і ще з часів кріпосного права вони заслугували повагу місцевих жителів. І тому їхнє помістя залишилося непошкодженим.
Неушкоджений.
Так, вони вціліли, і під час революції їх сховали на підводи, там сіном підводи передягли в свій одяг односельці і вивезли до Криму. Потім вони до Турції, наскільки мені відомо, пароплавом потрапили, але ні садок їхній, ні цю садибу, споруду ніхто не розібрав, не зламав, не спалив, тому що це,
Цінували за доброту людську, за повагу до людей, які на них працювали, за повагу людей.
да, це, це було така єдність між різними верствами населення, от, продемонстровані.
Обоюдно.
Потім із цієї садиби, із житлового будинку зробили церкву. І ну, там, там птахоферму зробили, пам'ятаєш, і страуси, і там фазани були.
Страусну ферму, страусу, павліниці, фазан.
Да, ну, туди це начебто приваблювало людей, ну, на пожертви, там магазин працював, і я дещо ж.
Це теж своєрідне заманювання людей, заманювання людей на красиві там картинки або умови.
Ну, да, це скіт Введенського монастиря був. Але я хотів сказати, що цікаво, зараз там воєнні дії, там під Макаровом, це між Фастовом і Бишевом цей знаходиться монастир в Томашівці. Цікаво, як вдалося їм використати цю фортецю чи ні, зараз у реальних бойових діях. Треба буде запитати місцевих.
Поцікавить.
Да. Ну то що, прощаємось тоді, да?
Ні, ну ще це я добавляю, ну Гундяєві, які вони свята людина, ліцей Кирил, ну які, якщо вони під час е, е, перестройки, там дев'яностих роках, піднялись на тому, що завозили за границею алкоголь, сигарети, це як так протирічить, ну церковним божественним правилам, як завозить людей спаювали, і тоді в ціні була горілка і Сигарети теж напряжонка була, і е, да, не контрабанду, ішов як гуманітарна допомога.
Угу. Контрабандою, да?
І вони навіть налоги не платили. А е, е, все все ховали цей груз під гуманітарною допомогою.
А ховали під гуманітарку.
І на цьому дуже... Яхта в Кирила. Чого така яхта? <laughs> Оце ж на сигаретах і на алкоголі.
Ну, а все ж таки, ну, є щирі люди, які незалежно від форми, від якихось назв, від того, чиє ім'я там у літургії згадується в молитві, які все ж таки прагнуть до Бога, до світла. Ну, давай про щось таке позитивне скажемо.
Ну, дуже просто читайте, научайтесь, не тільки літературу там релігійну, а в більшості розширюйте свій кругозір.
Серед...
Тому що е, знання – це світло, а незнання – це темрява. А в темряві завжди виникають животні інстинкти. Тому що не зациклюйтесь на одній релігійній літературі, а всесвіт розширяється, інформація розширяється. Ми вже літаємо в космос, думаємо освоїти Марс, думаємо і ще за переділи галактики полетіти. Це ж треба образовані, умні люди, які багато чого знали і вміли. А в релігії в деякій мірі вона обмежує. І це трагедія, що люди от уперлись даже на московському патріархаті. От в мене московський патріархат, я більше не знаю, не розумію, і повністю людина закриває мозги для всесвіту і не може зобразити, яка церква краще, яка лучше по, по ділам. І це все, цим, кстати, користується московський патріархат. Вони завжди хочуть залякати людину. Кайся, кайся, ти грішник, багато грішник, ти грішник, грішник, такий грішник, що вже все, крім церкви тобі спасіння нема. І тому люди в обмеженні в інформаційному фоні, плані здаються і підкоряються. А священик над ними як глава, він може більше знає, він просто керує мозгами людей, тому що люди обмежені в інформації.
Володимире, я тобі е, осмілюсь задати таке несподіване питання, е, ну, що могло б перевірити або підтвердити ось твої поради, які тільки що прозвучали. Е, скажи що-небудь із таких істин чи, ну, таких знань світлих, які ти отримав за меж галактики. Ось якщо ти говориш, що треба розширяти е, свій е, Кругозір, да, чи як там ми, це вже російськомовне слово, тобто як розширювати.
Да, да. Розширювати <clears throat> кругозір.
Ну, щось є українське слово, яке це заміняє, тобто світогляд.
Ну, тому що багато засилля російської літератури.
Світогляд, розширювати світогляд. Да?
Сві-, да, розширювати.
От тепер доведи, що ти його вже встиг розширити настільки, щоб якусь таку цікаву думку е, із-за меж е, галактики, або ну, за меж земних оцих релігійних е, якихось чварів, перес... Ну, я думаю, ти зрозумів моє питання. Ти готовий щось таке сказати?
Ну да. Ну да.
Ну, кажи.
Ну я вірю в Ісуса Христа, тому що це був дійсно людина з надможливостями, який, от почитайте Матфея десяту главу, там ж все вказано, він ж як приклад. Робіть те, що я заповідав апостолам, і точно, що і зганяли бісів, лікували людей. Це одна людина може, а не так, як зараз ціла церква молиться, щоб людина одна здорова стала. Про-, тоді просто навчений Ісусом Христосом апостол приходив, відразу позбавляв, навіть воскресав, як Ла-, Лазаря, могли таку дію. Оце треба церкві вчитися, починати робити. Прямим же текстом Матфія десята глава перечислені всі апостоли поіменно, щоб не забули, і їм дав завдання. Оце і завдання нам. Ну чому ми цього не робимо? Ми просто якось от торгаємося від цього і щось там не так поступаємо.
Тобто тих, кого я пішлю, будуть супроводжувати такі-такі знамена, да? Тобто свідоцтво про те, що це люди е, дійсно послані Богом.
Да, да, да. З, з надможливостями вони божественну силу приміняють на благо людини, на благо всіх людей.
Да?
Вони навіть не заботились про гроші, там, про якісь фінанси. Богом дано, Богом і... і
Ну, без імен, е, без особистостей, але ти зустрічав, ти знаєш таких людей, так, напевно?
да. Ну, і недавно ж вони були, от, наприклад, я читав біографію Серафіма Саровського. Прекрасна людина, він обладав великим даром, міг зводити людей наперед, заговорював тих даже офіцерів і солдатів, які на війну у дві тисячі вісімсот дванадцятому році йшли. Вони навіть здивувалися, як так десь около тридцяти цих людей було, там були офіцери із челяддю, і за час війни ніхто не постраждав, серйозних ран не було. Ну, ушиби, може, там царапини, но всі живі вернулись. Це як чудо, тридцять чоловік, і він ще зводив <clears throat> молодих людей. Він от говорив, от ця пара, якщо вони хотіли побратися, буде жити, все буде нормально. А оця пара не буде жити. Хто не ослухався, точно не буде жити. Значить, в нього дар був, дар Ісуса Христа, дар апостолів.
Пер- переконувався, да, в тому?
І
Ну, що ти на останок побажаєш тим, хто буде дивитись це відео і додивиться до кінця?
просвітляйте знанням, шукайте знання. Тому що якщо людина обмежена, чим менше людина знань, тим в неї менший процент правильного рішення.
Добре.
Чим менше знань, тим менший процент правильного рішення. І цим користуються люди, які е, можуть людину ввести куди хочуть. Тому що в них, в неї знань немає, вона ведеться з розкритим ротом, буде слухати любого, який там каже, як Саде, Сан, Сандей Аделаджі. Тоже, як так та людина могла повести скільки людей в Києві? А в кінцевому результаті казалось, пшик. Ну, а чого ж тисячі людей повелися? Значить, знань не було, значить, не могли інформаційно осмислити, що од них требується і хто їх і куди веде.
Володимире, вибач, я дуже рідко роблю з тобою записи відео, і я думаю, можливо, якщо людей зацікавить ця розмова, будемо робити частіше, але я не можу відмовити собі у бажанні сказати декілька слів про твоє відношення до харчування, до свого здоров'я. І
Ні, це вже тайна, тайна, все, таємно.
ні-ні, а я не, я не про це. Я хотів сказати, що за рік чи вже півтора року ось ти живеш в цій місцевості, ну, не, не, неважливо дуже в якій, але це в Черкаській області, і відновилося в тебе колір волосся. От це, ну, теж для мене як чудо, розумієш, щось, ну, з чим це ти пов'язуєш, і чи зміг би ти наостанок, як бонус для тих, хто дивиться до кінця, продемонструвати колір твого волосся?
Що, так?
Да.
<laughs>
Тобто ти був повністю сивий. Я, я пам'ятаю тебе рік-півтора назад, був повністю сивий.
Ну да.
Ну і як ти це пояснюєш?
Ну, одним словом, я ставлю свій організм на профілактичний ремонт. Профіл, як автомобіль профілактику роблять, встановлюють і роблять ремонт. І як навіть котельні топлять сезон, після встановлюють, роблять ремонт. Так само і на деякий час треба пристановити деякі функції організму, і біокомп'ютер, мозк, він починає ремонтувати весь організм. Сустави, кості, там, шкіру, кров, все підлягається ремонту, тому що він не зайнятий, і імунна система не зайнята контролем чужородного білка, який попадає в організм. Тому що чужородний білок – це організм просто не навчився. Він сприймає його як вірус, як бактерії, як е, мікроби, яку треба знищити. А так імунна система не контролює, не зайнята, то вона зайнята вже своїм організмом.
І як часто цей ремонт ти, як так званий, робиш?
Ну як? Як захочеться просто.
Ні, ну,
Я відчуваю, от прийшла момент і надо. Все.
ну, ну,
Це інтуїтивно робиться.
ну, це другими словами піст, да, або обмеження в якихось, да?
Ну да, да. Тут, тут багато різних нюансів.
Це той секрет. Але раніше, ну я не знаю, я не, не слідкував, як ти часто це практикуєш, але ти мені казав раніше, що це начебто від е, е, складу води за, залежало, від кремнію, чи, чи, чи це,
Ну, кремній має велику, да, основу для... Тому що кремній, як кремнієві ці плати на комп'ютерах, кремнієві плати, які добре зберігають інформацію.
що... Угу.
От і кремній, ми як біокомп'ютер, який...
Тобто ми достеменно не знаємо, від чого в тебе поновився колір волосся, але, але це факт.
Ну, воно так сталося. Я, я навіть не задумуюсь, чи воно як, чи як. Ну, результат є, є, і все.
Да, з якої, з якої причини, з якої причини невідомо.
Да, результат є, і все.
Ну, на цьому до побачення вам, гарного вам, незважаючи ні на що, е, часу, доби, ранку, вечора, ночі. Бажаємо, да, всього найкращого
Да. Щастя, здоров'я і сили духу.
в житті.
І святого сили духу, святого сили духу.
Да, до побачення.
До побачення.